До речі, от на тему tech skill ів, е, Паш, е, знову ж таки, відсилаючись до твого досвіду спілкування з багатьма I T-підприємцями, є такий, ну, на мою думку, міф, але тим не менш вітаю, що українським айтішникам не світить робота в фангу.
Ну, дивись, я можу пояснити, чому українським айтішникам взагалі не світить робота там в Google, в Amazon і так далі.
Давай, бо. Угу.
Все доволі просто, тому що, як мінімум, щоб працювати в Google, Amazon і так далі, треба територіально бути там, де є їх офіси. Типу, знаєш, це типа, ну це саме проста, саме проста штука, але ну навіть там, типу, да, якщо там відкриють кордони і так далі, ну мало людей захоче переїжджати звідси.
<laughs> Є такий момент.
Ну, типу, це ж треба всю сім'ю перевезти, виїхати повністю там в умовні штати, щоб побудувати там кар'єру. Ну, ти, тебе може і візьмуть там простим девом в Google, да? Але якщо ти хочеш будувати там кар'єру, unreal. Ну, типу, є люди, є унікуми, знову ж таки, рокстарів беруть в Google навіть з України на ремоуті, є такі кейси, да? Але більшості це нереально. Нереально, тому що треба територіально приїхати туди. Да, є компанії, які наймають, типу, і так далі, але от топ п'ять Google, там, Amazon і так далі, вони не наймають просто. І це, типу, от просто unreal.